Харків, привіт. Мій незламний, найкращий, мужні харків'яни, стійкі та витривалі. Дивимось Харків найближчі дні. О, мої сонечки, закохані. Кохання так багато насправді в місті, родин так багато. От просто, от як, знаєте, дивишся на місто без обстрілів, просто за ручки ходять, радіють життю. Ну, процвітає, кажуть, і гроші в місті є, і роботу можна, якщо треба, знайти. І якась підтримка ще йде. Ні, буде атака. На жаль, і на фоні цього, що ну, мали б нормальне життя, йде атака. Ворог може щось вижидати. Якщо у вас була якась пауза перед, ну, між обстрілами, він просто щось вижидає. Коли ви засвітите рух військових, от чесно, маршрут рух військових. Куди вони приїжджають, де вони їдять, відпочивають, де вони мають відпочинок. В місті, в районі. Щоб розслабились. За гроші, за гроші. Чоловік, який при погонах, до речі, буде здавати, а його візьмуть потім, буде здавати позиції військових. Його візьмуть цю людину. І, і ну, бачите, підвісять або за грати відправлять. Знаєте, мені здається, ну, я не знаю, пропустить це YouTube чи ні, що якщо були більш жорсткі там заходи до зрадників, а не просто посварили до суду, відправили і відпустили, то я думаю, що вони б думали добре. Ну, якщо б вони знали, що вони не виживуть після зради, то їх би було набагато менше. Харків найближчі дні. Диявол, атака. І не одна. І дуже оманлива, обурлива. Знову вас також будуть кружляти. До речі, тут дрони вже ми будемо збивати добре. Ну, знову ж таки, військова людина здає позиції наші і також і П П О. Небезпека смертей, прильотів і руйнувань. Вона залишилась.
І це прям буде, знаєте як? Перша атака для відводу ока, друга для того, щоб влучити. Харків найближчі дні. Ну, мені центр показує, якийсь шиномонтаж, вибачте, такий запах пальоної резини. Може, щось просто таке буде горіти. А ми рухаємось на фронті. Чому ми не можемо небо над Харковом закрити? Можемо. Чому не закрили? Я от скажу таку погану річ, я вибачаюсь відразу перед військовими, що людей, які можуть, ну, наших хлопців, відбити, їх просто знищують, їх відривають з цих місць і від родин, ну, я так розумію, місцеві харків'яни, да, військові, і вони помирають, і, і не готують, нема таких людей. Ну, це, може, ППОшники, хто ще такі спеціалісти, зрозуміли? Були б такі люди на своїх місцях, навіть великий би вогонь зупиняли. Я думаю, військові краще знають, ніж я, що не тільки у зброї річ, яка відбиває, а й в людині. Розуміли? Треба готуватись, мене аж мурахи пішли. Треба готувати спеціалістів. Наші хлопці самі на вашому напрямку зараз штурмують. Чому самі? Тому що вони побачили вдалий момент. Зараз будемо Куп'янськ дивитися ще. І самі, самі військове командування, там без найвищого, вирішило, що треба спробувати. Після цього йдуть обстріли, обстріли, обстріли важкі. Ой. Дивіться, протягом сім-десять днів буде прям великий вогонь. І передмістя, і середмістя. Але мені оцей один момент показує все одно Холодногірський район. А другий – це там, де ближче до Білгорода, ота частина. Розуміли, де шлях на Білгород? Аеродром, отаке щось. Отам прям вогонь. І потім ми щось проштурмуємо, і випадає помірність, багато втрат. Багато хлопців втратимо через штурм. Прямо багато везуть ховати. Не триста, двісті.
Але було правильне рішення. Все це буду плакати. Ще будуть десь бої, я не дуже область знаю добре, де є невеличкі такі неглибокі водойми. Щось ми будемо також намагатися пройти по такій поганій землі, по такому болоту. Просто, що там воно, навіть якщо ти не військовий, ну там просто гуляєш, ти не пройдеш. А ми там щось відіжмемо у ворога, і потім знову атака. Ну, ви ж знаєте, що нам не відразу кажуть, що ми щось звільнили. Нам же ж через якийсь час. Харків, тримаємось. Куп'янськ, Куп'янськ найближчі дні. Самі по собі, відлюдник, знову ця карта. І на область вона йшла. Самі по собі, да, і карта правосуддя. А знаєте, чому ми підемо? Тому що ворог також тягне резерви. І тут буде питання, або ми його, або він нас. Але в нього арти більше. Ми будемо просуватись. Просуватись будемо. Полтава. Найближчі дні. А, є небезпека. Полтавщина, Полтава, є небезпека смерті, де ворог активний щось е, до вас. Якісь об'єкти можуть бути військові. Він так вважає. Знову це лікарні, якісь, ну, місця, де скупчуватись можуть. І місто також є небезпека. Спрацює захист, але може бути, не може пробити. Хмельницький, Хмельниччина. Ракетна загроза, небезпека. Інфраструктура і в полі десь щось впаде. В район, область є небезпека для цивільних, для діток, для жінок. А що у вас там за жінка в П П О? А? Може, може льотчик? М? Жінка така бойова, буде командувати ким, молодець. І це про що? Що там буде, буде якась геройка України, так показує, що жінка правильно щось керує і уникне великих жертв. Пишаємось і хлопцями, і дівчатами. Вона така ж героїчна, чомусь кажуть, як і ваші хлопці з Хмельниччини, яким командує досвідчений, ну це ваші хлопці з Хмельниччини, вони можуть бути на іншому напрямку, якими командує дуже відомий чоловік. Дай Бог, щоб живі всі були. Бо відомість – це таке, а життя – це найголовніше. Так. Ну, вас там посилять, у вас посилять захист. Ви будете прям дуже сильно справлятися, і, а ви будете як форпост, щоб далі не йшло на захід. От ви прям будете таке, знаєте, новий кордон в повітрі. Пишаємось.